Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські <clears throat> сокиряни». Українські сокиряни, які викладають п'ятдесят третє відео по вбивству Ірини Фаріон. Ми не тільки розслідуємо вбивство Ірини Фаріон, шукаємо вбивць, вбивць, не вбивцю, а вбивць, тому що Ірину Фаріон вбивала група вбивць. Шукаємо замовника, ми доводимо невинуватість В'ячеслава Зінченка, який зараз знаходиться в Львівській колонії, у Львівській області. шістнадцятого вересня буде суд, який буде обирати нову запобіжну міру покарання В'ячеславу Зінченко. Тому, тому час у нас на вагу золота, і кожна новина, яка приходить, надходить до мене, я її опрацьовую, ну і вирішую, викладати цю новину чи притримати, якщо ця новина потребує ще якогось опрацювання. Я подякую пану Юрію Сокілу за першу вподобайку і за те, що він, як завжди, перший підтримує мене в чаті. Дякую, пане Юрій. Отже, перед тим, як провести основну тему нашого стріму «Українські сокиряни», присвяченому вбивству Ірини Фаріон, попрошу, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов і традиційно низько кланяюсь тим людям, які допомагають мені донатами. Сьогодні, до речі, я виклав дві прямі трансляції, два прямих стріма, дві прямі трансляції на YouTube каналі Егор Кравцов, присвяченому вбивстві Ірини Фаріон і невинуватості В'ячеслава Зінченка. Хто захоче, заходьте на YouTube канал Егор Кравцов, натискайте трансляції, і ви побачите професійні від першого слова до останнього сьогоднішньої трансляції. І ще раз дуже прошу, хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Дуже вдячний людям за допомогу після сьогоднішніх стрімів. Люди допомагають, люди стараються, чим можуть допомогти в розслідуванні. А допомога потрібна фінансова. Тому що моя робота знаходиться на зарплаті в українського народу. п'ятдесят два відео розслідування Ірини Фаріон, вбивства Ірини Фаріон, п'ятдесят два прямих стріми. Ну а п'ятдесят третє відео не буде присвячено розслідуванню вбивства. Ми просто сьогодні будемо говорити про прес-конференцію пані Софії Особа, доньки Ірини Фаріон. шістнадцятого буде суд над Славком Зінченком. Я певен, це буде не суд, а судилище. Ну і сьогодні пані Софія Особа в супроводі адвокатеси і священника. Мене от дивує священник. Священник сидить, каже, я хочу підтримати пані Софію Особу в такий важкий час. Я не проти, щоб він підтримав пані Софію Особу в важкий час. Я розумію, що у пані Софії Особи дуже важке становище, тому що її мати вбили. Все це я розумію. Але я не розумію те, що відбувалося на прес-конференції. На прес-конференції відбувалося те, проти чого виступала все життя Ірини Фаріон. Ірина Фаріон все життя виступала проти сталінізму, проти диктатури, проти тих, хто виступає проти свободи слова. Ірина Фаріон завжди вчила нас оцінювати ситуацію, аналізувати ситуацію і не ставтесь неупереджено. Отак вчила нас Ірина Фаріон, наскільки я це розумію, дивлячись на те, що вона говорила на багатьох передачах. А сьогодні ми побачили в виконанні пані Софії Особи, адвокатеси і пана священника не дуже добре дійство. Все, що я говорю, це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Хтось може бути згідний з нею, хтось може бути незгідний, але у нас свобода в країні, у нас демократія, у нас по Конституції свобода слова, тому я можу вільно говорити. Це для тих, хто хоче мені заткнути рота і вимагає е, припинити розслідування справи вбивства Ірини Фаріон. Отже, дійство. Посередині сидить столу пані Софія Особа. З правої сторони сидить адвокатеса, з лівої сторони сидить священник. Про що говорить пані Софія Особа? Пані Софія Особа не називає ім'я В'ячеслава Зінченко. Вона не називає ім'я В'ячеслава Зінченко, тому що так їй порадила адвокатеса, на мою думку. Вона називає його слово «він». Він убивця, він задумав, він прослідкував, він здійснив вбивство, звіряче вбив мою маму.
Він повинен сісти на довічне. Все. Слово «він» до кого відноситься? Правильно, до В'ячеслава Зінченка. Але щоб адвокат Сулима знову не подав позов на доньку Софії Фаріон, пані Ірину Особу, та не говорить слово В'ячеслав Зінченко убив Ірину Фаріон. Вона говорить слово «він». Він убивця, він повинен сісти на довічне. Пані Софію Особу, доньку Ірини Фаріон, обурює те, що В'ячеслава Зінченко не приводять, не привозять на суди, що він по скайпу спілкується з судом. Для чого, вона каже, не привозять його? Потрібно, щоб він бачив осуд громадськості, відчув на собі тиск громадськості. На мою думку, сьогоднішня промова є, на мою думку, суб'єктивну думку українського журналіста. Сьогоднішня промова пані Софії Особа, де вона визнає до вироку суду В'ячеслава Зінченко убивцею, тому що я розумію, що слово «він убивця», він сидить, він повинен сісти на довічне, відноситься до В'ячеслава Зінченка. Моя така думка. Так от, до суду В'ячеслава Зінченка пані Софія Особа уже визнала вбивцю. Всупереч усім законам України, всупереч Конституції. Те, що вона вимагає довічного ув'язнення, те, що адвокатеса її вимагає перекваліфікації статті, а Зінченко зараз судять по сто п'ятнадцятій, по-моєму, частина перша, вони хочуть на частину другу, щоб В'ячеслава Зінченка посадили на довічне, так як я й казав. Я вгадав, як завжди. На мою суб'єктивну думку українського журналіста, це спроба тиснути на суд. Взагалі, на мою суб'єктивну думку українського журналіста, сьогоднішня прес-конференція пані Софії Особи, доньки Ірини Фаріон, це спроба тиску на суд. Тиску на суд, щоб В'ячеслава Зінченка засудили на довічне. Саме так я зрозумів її слова. Обурює мене слова адвокатеси пані Софії Особи, доньки Ірини Фаріон.
яка вказує журналістам, вказує, як себе вести і як подавати матеріали про вбивство Фаріон. Тому що треба тверезо дивитися на речі, треба об'єктивно дивитися на речі, треба, треба, треба. Е, я теж розцінюю це з суб'єктивної точки зору українського журналіста як тиск на незалежну пресу. Тому що незалежній пресі ніхто навіть словом в Америці не вказує, як потрібно працювати. Є свобода слова, є карний кодекс і журналіст, який переступає цю свободну, свободу слова, попадає під дію карного кодексу. Але вказувати журналісту, незалежному журналісту і взагалі журналістам, як працювати, не має права ніхто, навіть адвокат. При цьому адвокатеса пані Софія Особи, доньки Ірини Фаріон, знову дуже багато говорила про таємницю слідства. До речі, на питання до Софії Особи, доньки Ірини Фаріон, чи може вона щось повідомити послі про слідство, хоча в анонсі було написано «Нові новини по вбивству Ірини Фаріон», та сказала, я нічого не можу сказати. Для чого ж тоді така назва? Ну, напевно, щоб е, привернути увагу. Вони привернули увагу чотириста вісімдесят три чоловіка, передивилися цю прес-конференцію. Дуже велика увага. Так от, адвокатеса теж сказала, повторила слова е, Софії Особи, доньки Ірини Фаріон, про те, що нових новин від слідства немає. Хоча слідство йде цілодобово, як сказала Ірина Фаріон, е, донька Ірини Фаріон Софія, е, поліція старається, докази є, експертизи опрацьовуються, так далі тому подібне. А результат що? У нас сьогодні тринадцяте число, понеділок буде суд. Побачимо, що покажуть нам панове українські поліцейські, які результати, які експертизи, які докази. І ще адвокатеса зауважила, дуже стурбувала адвокатесу інформація про пістолет і про дівчину з братом, яких, яких знайшли в Дніпрі. Вона сказала, що не потрібно було викладати таку інформацію, не треба робити фейки, треба виважено відноситись до розслідування. Виважено це як? В демократичному світі в С Ш А, в Великобританії, наприклад, да, як взірець демократії, там журналіст може говорити те, що він захоче.
В цьому і полягається слово демократія. Є інсайди, від інсайдів іде інформація, цю інформацію ти маєш право оприлюднити. Все. І адвокатеса починає говорити, що у нас є якісь інсайди незрозумілі, і від них не треба ніякої інформації брати. Ну, знову тиск, тиск, на мою суб'єктивну думку українського журналіста, знову тиск на незалежних журналістів. Яка справа адвокатесі е- Софії Особи, доньки Ірини Фаріон, до інсайдів, якими користуються журналісти? Це наша справа. Коротше кажучи, ось така прес-конференція, але підсумовуючи її, саме страшне в цій прес-конференції було то, що, на мою думку, суб'єктивну думку українського журналіста, Софія Особа, донька Ірини Фаріон, прямо назвала В'ячеслава Зінченка вбивцею, використовуючи слово «він». І прямо сказала, що його потрібно посадити на довічне, знову використовуючи слово «він». І прямо сказала привести його на суд, щоб він був під тиском громадськості. Ми пам'ятаємо перше судилище над В'ячеславом Зінченком, коли пані Фаріон сіла прямо біля клітки і психологічно тиснула на вісімнадцятирічного юнака, називаючи його вбивцею і кажучи йому, щоб він, що вона зробить все, щоб він здох в тюрмі. А вона що, хоче це повторити зробити? Тим більше, не пані Софії Особі вирішувати, як і коли будуть доставляти і куди В'ячеслава Зінченка в суд, чи будуть по трансляції його опитувати з колонії. Коротше кажучи, прес-конференція сьогоднішня Софії Особи, доньки Ірини Фаріон, була страшним сигналом для демократичної частини українського суспільства. Страшний сигнал, що в Україні наступає тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, большевицький, сталінський, проти якого все життя боролась Ірина Фаріон. Коли невинувату людину до суду називають вбивцею і вимагають довічного покарання. Фактично суд Лінч. Якось так я розумію. Суб'єктивна думка українського журналіста. Отак я зрозумів, я зрозумів особисто моє розуміння прес-конференції доньки Ірини Фаріон Софії Особи. І наостанок, наостанок, ви знаєте, я говорив мільйон раз і повторю ще раз. Усі п'ятдесят два відео, які я виклав на YouTube-каналі Єгор Кравцов в розділі «Трансляція», про вбивство Ірини Фаріон і про невинуватість В'ячеслава Зінченка є не тільки матеріалом для широкого загалу українців, просто подивитися, а є практичним матеріалом для адвоката В'ячеслава Зінченко Ігоря Сулими. Кожне відео, кожне кожнісіньке. І скажу ще раз, якщо адвокат Ігор Сулима на цьому засіданні не витягне В'ячеслава Зінченко під домашній арешт, хоча би, я скажу з впевненістю, в місті Львові В'ячеславу Зінченку винесли смертний вирок, довічне ув'язнення. Винесли усі, навіть той священик, який сидів і каже, я хочу підтримати. А церква ж повинна бути милосердна. Ісус Христос був милосердний. Ісус Христос вчив прощати, так би я сказав священнику. А ви невинуватого е, юнака вже засудили до суду. А що б сказав Ісус Христос? Сказав би я священнику, який супроводжував Софію Особу, доньку Ірини Фаріон. Скажу дуже просто. Прес-конференція доньки Ірини Фаріон Софії Особи показує мені, на мою суб'єктивну думку українського журналіста, що В'ячеслава Зінченка в місті Львів просто прирекли на мученицьку смерть, на довічне ув'язнення. Йому вже до суда винесли вирок. Всі, від мера, від мерії, від інтелігенції Львова, від громадськості Львова, всі, всі винесли йому смертний вирок. Всі хочуть його принести в жертву. Всі хочуть розп'яти В'ячеслава Зінченка на хресті, як Ісуса Христа. Зробити з нього мученика, з вісімнадцятилітнього юнака. Тому я дуже прошу українців усіх об'єднатися. Об'єднатися, тому що боротьба за В'ячеслава Зінченка у нас попереду. І вона закінчиться перемогою. Така моя думка особиста. Щодо адвоката Ігоря Сулими, я дуже надію, що адвокат Ігор Сулима буде активніше працювати на суді. Він не буде йти за судом з похнюпленою головою і оправдовуватись перед прокурорами, перед суддями, перед поліцаями. Це вони повинні оправдовуватись, тому що вони незаконно утримують і незаконно засуджують В'ячеслава Зінченка, на мою суб'єктивну думку українського журналіста. З вами був Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Дякую друзям, з чату пані Людмилі, пані Катерина Швець, Саші Спащенко, пані Оксані з Черкас, з другу залізничному транспорту Юрію Соколу. Дякую, рідні. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Хто хоче, має бажання, допомагайте. Свободу В'ячеславу Зінченко. До нової зустрічі, друзі. Боротьба попереду.